Добрий вечір, діти приїхали в гості. Накінець дождалися.
Ми приїхали в гості на 4 дні до наших американських батьків, які живуть в Міннесоті. Трошки речей на пару днів. <laughs> Нас простять. <laughs> О, вже привик. Ми накупили трошки добреників в кошику, бо якраз виявилось так, що ми приїхали на Пасху. Удивительно. В них є два песики Дейзі і Флафі, і котик Люся. Тому я тут як в раю, я дуже люблю тварин.
Вова, Амазона немає там? Hi, guys.
Уля-ля!
Ніфіга собі він гостей приймає з музику.
Дейзі танцює. Їдемо на закупки. Скупляємось. Помощник раз. Помощник два з ручкою. Це ми тарилися в Волмарті на Великдень, на салатики, то корзинка вийшла величенька. <laughs> Потім ми поїхали в магазин тканин. Люда – це справжня майстриня хендмейду. Її роботи додають дому тепла і чарівної атмосфери. Вона знає, як перетворити просте в прекрасне. Купили трошки винця. Thank you, have a good day. Уходимо. Трошки скупились. Поки мій Олег розбирав сумки, я постригла свій омріяний каскад. Дякую Вові, що мене записав.
Так, каскад треба забрати.
Як ви заповнили? Потім в той самий день ввечері ми поїхали зустрітися з нашими друзями з Міннеаполіса, але я нічого не знімала, тільки зняла милий момент з їхньою доцею.
Таке знайшла. А там.
Ебі. Ку-ку. Ебі. Звізда упала.
Ти, я бачу, голодна чи що?
В ці дні ми засинали пізно і просинались рано, тому <laughs> ми такі заспані вирушили в наш бокс. Ми приїхали до нашого трака. Це наш новий трак, точніше, временний. І будемо забирати речі. Я тут.
Ти ж з маліна, ні?
Готуємося до Великодня. Пані Людочка паски робить.
Ой, не знаю, які получаться паски, що там буде.
Дуже, дуже смачні.
Будемо надіятися, що щось получиться.
А я не поняв. Що, знову з електричним?
Да.
Славі допомагає. Тут у нас охолоджується морква.
Справа кнопочка.
А я думав, це
Включив, чи може там треба нажати і подержати?
Яєчка. В наше меню входили паски, салати, рис та курочка запечена. Пані Люда сама по своєму рецепту пекла пасочки, вийшли дуже-дуже смачні. А це я по рецепту мого папи роблю олів'є з курки. Я чогось тільки таке олів'є <laughs> люблю, не знаю.
Серія друга. І ламбада. Хопа, хоп, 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 хоп. Ой, як вона крутиться. Тримай. Ой, бляха. Мало пальця не відгризла. Так, наступна. Крутись. Крутись. Ми нічого не дамо. О, супер, тримай. Ой. <laughs>
Це я перший раз вирішила приготувати сама тірамісу, але воно в мене трошки не вийшло, бо я мало вмакала ці савоярді в кофе, треба більше держати. То думаю, у наступному році <laughs> вийде. Одні помощники.
М?
Я пішла дві помощниці, но одна лежить. Спа процедури.
Ти, голова тьотя.
Сонячні ванни. Так, Аліна, ну пробуй олів'є. По 6, Аліна, да? 6 пасочок, по 6 яєчок.
Ось такі оранжеві.
Угу. Бачиш?
Стильні.
Надо було жовті достати спочатку, були б жовто-блакитні.
Угу.
Усміх. Моя хозяюшка.
Дивно тихо вже сидить.
Дейзі готовиться. Думає, коли вже піца буде? Яка красота.
Де ваші бані?
Фафі?
Який бантик?
Люська? Люська? Люська миється.
О, це ваша точилка на ножі?
На вечір ми вирішили приготувати дві піци. Одну з ананасами, іншу з просто сиром. Це Дейзі так наблюдає за всім процесом.
Ласка.
$5 за кусок.
Це ти щось загнув вже дуже.
Де ж?
Закажу, загнув.
На заправці то дорожче це їхніх тестів.
Хіба?
Да.
Робляться шашлики. Добрий вечір.
Це ж лице твого цього блогера.
Амбасадор.
Значить, так всегда.
Що скажете?
Що ми скажемо, втомилися. Ви молодці, звісно. Ви
Та ви теж.
молодці. Ви з Олегом молодці. А що я? Ну? Я завтра побачу, який я молодець.
Це Вова з Людою, ми з ними дружимо вже 2 роки та так здружилися, що називаємо їх американськими батьками. А там вогнище.
Обокрали.
Підлітки розпалюють. Камера, мотор.
Все, поїхали. Значить так, розказую свій секретний recipe. Family recipe розказую, это це дуже готовим всегда вот так вот одинаково.
Угу.
Значить, главное не переборщить. Соль, перець по вкусу, горчичка і мед.
Ти вічно її не добарщуєш.
І мед. Обязательно мед.
А що це за мед в банці?
Ну, це спеціальний мед. Це спеціальний мед. Це <clears throat> у мене брат займається.
Пчоли мужського
У нього своя компанія, і на нього робить десь, я не знаю, тисяч 10, мабуть, цих пчол. Да, і качають мед, йому носять, і він нам предлагає по дешевке, короче. Все, так, все, виключай.
Контакти залишу знизу.
Да.
Контакти знизу, да, реклама?
А, да, кстати, там покажи, що контактика там знизу. Знизу.
З кодом ВОВА буде знижка 10%.
Да, кстати, правильно, да.
Промокод Вова.
Вован,
Вован.
Все, виключай.
А, Вован, так.
Неділя, Великдень, ми вирушаємо з Вовою, з Людою, з їхнім сином Меттью в американську церкву. Ми з тобою тільки що знімалося. Чи не бачу? Служба була годинку, потім можна було пригоститись кексиком, кофейком, і ми вирушили назад додому. Нам дуже сподобалось, ми були в захваті. Ми вийшли з церкви.
Американської церкви.
With your left one, you can help.
Їхньому сину буде 16 років в п'ятницю, тому Матвій, вітаємо з днем народження, і його вчать здавати на права. Це суперкласно, тому що американці можуть їздити вже з 16 років.
Забирай їх сюди, лучше ставь.
Дідя мене мій принцеса моя красива така.
Вчора
Привіт.
строїли сарай, а вони, не знаю, чи четверо, чи п'ятеро хлопців, прикинь.
Лейзанка. Ай.
І такі, помниш, як ми колись в тюрмі в дитинстві строїли? Помниш?
А, да.
Після церкви ми всі якби дружно переодягнулися і пішли обідати. Було дуже смачно, ми дуже сильно <laughs> понаїдались. І вже ближче до вечора поприходили гості, тому я прикрашала тірамісу, яке я робила, і ми накривали на стіл.
Готовиться. Ой.
О, я це знаю.
Та це, наверное, всі вміють грати.
Да?
Я взагалі не знаю, що це таке.
Ти що, не грала на гітарі? Ти що, не знаєш сім блатних акордів? Якщо ти знаєш всіх сім акордів, ти зіграєш любу пісню. Ну, так і є.
Я не грала, на жаль, на гітарі, я на барабан. Гості самі вже двері відкрили. Як нас проважають в рейс? Напакували нам цілі мільйон лотків, паска, <laughs> компотик. Собачки чекають.
Як вам на великому тракторі?
Знову їдемо в рейс. Ого, а що тут чемодан робить?
Молодці.
Ти чого не в кузові? Все, Люда вже поїхала. Чемодани на місці. Плюс один поповнення. Мішка, дітки, все добре.